На проспекті Космонавтів почалися роботи з реконструкції 3-ї частини проспекту. Бачимо, перш за все почали з демонтажу бордюрного каменю. Від перемички біля Солодкого світу, закінчуючи клубом H2O. Поки що міні-екскаватор видаляє бордюрний камінь і його складують у стоси. Вже зроблено метрів 250 цих робіт. Бачимо зараз, що відбувається на проспекті.